Останні часи. Пророцтво Даниїла. Друге пришестя Христа. В останні часи провідні науковці світу зосереджені на глобальних за своїм масштабом природних змінах географічного та астроном... астрономічного характеру. На планеті та в космосі якось стало відбуватися дуже багато змін. Складається враження, що Земля немов готується до якогось особливого періоду. Світ констатує факт сучасності та майбутні наукові зміни дуже ускладнюють життя. І тому готується сховище судного дня. Причина та фактор зміни життя на планеті констатують такі факти, як географічна зміна полюсів, підвищення сонячної активність, виверження супервулканів, мегаземлетрус. На думку священників усього світу, наближення останнього часу вже помітно неозброєним оком, про які говорив в Откровенні апостолів євангеліст Іван Богослов. Не всі вчені планети не в змозі розповісти про точність подій, як це вказано в Біблії. Біблія – це послання та Боже пророцтво людству. Одним з найбільших вражаючих пророцтв про пророцтво про виникнення та зникнення великих держав – це пророцтво Даниїла, яке було сказано понад дві тисячі п'ятсот років тому. Зміна держав була описана і представлена частинами ідолу. Це пророцтво підтверджується вже більше тисячі років. Е, голова – це падіння Вавилону, потім Мідо-Перська імперія, руки та груди, черево та стегна – це Грецька імперія, Римська – це дві ноги. І зараз ми бачимо, що пророцтво це здійснюється, тому що є Західна та Східна імперія – це дві ноги, пальці ног – це все, що є, то, що хотіли зробити. Та треба розуміти, що все збувається в точності, і для нас зараз камінь спасіння – це Ісус Христос. І тому ми бачимо, що на землі з кожним днем все більше віруючих, котрі ходять до церкви, прославляють Бога, тому що Ісус Христос являється каменем для нашого спасіння. І ми можемо бути захищені при другому пришесті Ісуса Христа.